Двадцятитонні агрегати, які можуть стати елементами енергетичної незалежності наших міст і сіл. Підприємство з виготовлення обладнання вітрогенераторів працює на Закарпатті. Днями під час свого візиту до України завод відвідав очільник Євроради Антоніу Кошта. Подробиці далі.
Для виробництва деталей довжиною кілька десятків метрів потрібен просторий цех.
Ми лонжерон виготовляємо, який йде туди для лопасті. Ну, вони так стінка така для укріплення, ну, щоб вона була сильніша.
Ці елементи в майбутньому стануть частиною конструкції гігантської лопаті вітряка.
Це матриця лопаті для вітрогенератора турбіни 5,2 МВт, довжиною 74 метри. І вага цієї лопаті буде составляти десь приблизно 25 тонн. В комплекті три лопаті, які балансуються і встановлюються на вітряк, який буде виробляти електроенергію.
We can produce about 50.
На першому етапі ми можемо виробляти близько 50 комплектів лопатей на рік. А після цього у наступному році ми випускатимемо близько сотні турбін на рік для енергетичної системи України.
Об'єкти зеленої енергетики, вітряки, сонячні панелі здатні підтримати енергетичну систему України, особливо в умовах постійних ворожих обстрілів, констатують посадовці. А тому в уряді роблять ставку на розвиток і цього виду генерації.
Це те, що може допомогти нам побудувати децентралізоване виробництво, і це важливо з огляду на постійні російські атаки. Нам потрібно створювати децентралізовані потужності. Ось чому ми надаємо таким проєктам кредитну фінансову підтримку.
Урядовці переконують, розвиток зеленої енергетики не лише підтримує Україну у важкі часи, а й дозволить наблизити державу до європейських стандартів.
Це, звичайно, чиста і зелена енергетика, яка допомагає нам досягати тих цілей, які Україна разом з усією Європою поставила перед собою щодо зменшення викидів, щодо кліматичної нейтральності. Тут на Закарпатті дуже такі яскраві приклади таких підприємств, які працюють вже не тільки на український ринок, а активно працюють над сертифікацією свого обладнання для того, щоб виходити і на інші міжнародні ринки.
Посадовці переконані, розвиток таких виробництв на території України – це і посилення нашої енергонезалежності, і вагомий внесок в економіку. Із Закарпаття Ніна Коломієць, Віталій Коваленко, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.